Сонце встало, новий день. Всім говорим добрий день, добрий день тобі й мені, усім людям на землі. Привіт-привіт, мої любі карапузики! Сьогодні ми познайомимось з однією дуже важливою професією. Розгадайте загадку та дізнаєтесь, про кого ми будемо розмовляти. Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Хто це, діти? Так, правильно, це пожежник.
Вітаю усіх!
Послухайте, будь ласка, віршика про пожежника-рятувальника. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон 101. Люди знають і в разі пожежі завжди викликають. Тож запам'ятайте, малята, номер телефону, за яким викликають пожежника. 1, 0, 1. Повторімо ще раз. 1, 0, 1.
Друзі, познайомтесь. Це мій друг вогнегасник.
Привіт, малята!
Він завжди допомагає пожежникам у роботі. Мені час йти на чергування. А вогнегасник допоможе вам вивчити усі предмети, які потрібні пожежникам. Бувайте, карапузики!
Тож, друзі, послухаймо уважно вогнегасника.
Увага на екран! У вашому садочку є пожежний щит, де розміщені предмети, потрібні для роботи пожежника. Скажімо їх назви разом.
Пожежний лом. Скажімо разом. Пожежний лом. Лом. Від слова ломати. Якщо у пожежника виникають якісь перешкоди на шляху, він користується пожежним ломом. Розглядаємо далі. Пожежний гак. Великий такий гачок. Пожежний гак. Пісок, який зберігається у залізному ящику. Цей пісок не для того, щоб ліпити пасочки та замки. Цей пісок потрібен для гасіння вогню. Пожежне відро. Пожежне відро. Пожежна сокира. Скажімо разом. Пожежна сокира. Пожежна лопата. Повторіть за мною. Пожежна лопата. Розумашки. Гарно все запам'ятали. Нумо, повправляємось. Як ви вмієте порівнювати за розміром? Погляньте на екран та скажіть, який вогнегасник більший? Вгорі або ж внизу? Вогнегасник внизу більший, ніж вогнегасник вгорі. Граємо далі. Поглянь та порівняй шоломи. Який шолом більший? Вгорі або ж внизу?
Поглянь на екран та скажи, яких предметів більше? Пожежних відер або ж пожежних сокир? Поглянь, це пожежний гідрант. Такий велетенський кран, звідки беруть воду для гасіння пожежі. До нього доєднують пожежний рукав. Це така довжелезна м'яка труба, яка допомагає пожежнику направити воду у місце пожежі. Поглянь на дошку та порівняй предмети за кількістю. Яких предметів більше? Пожежних гідрантів або ж пожежних рукавів? Уважно розглянь усі предмети пожежника. Назви предмет, який розміщений над пожежним відром. А що ти бачиш під відром? Назви предмет, який знаходиться за вогнегасником. Розумашки, діти, ви усі мої завдання виконали. Порівнювали предмети за розміром, за кількістю, визначали, де вони знаходяться, запам'ятовували їх назви. Тепер ви багато чого знаєте про пожежників.
Дякуємо тобі, вогнегасничку.
Наші дітки пам'ятають про правила пожежної безпеки, що вогонь – це не тільки наш друг, а й ворог, що з ним потрібно бути обережним. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив дим, подзвони на 101.
1, 0, 1. До побачення, карапузики!
Бувайте здорові!